Ну, ми можемо говорити про те, що між Австрією і Росією ніколи не було такої сердечної любові. Це були союзники по примусу, можна сказати, і вони, власне, діяли абсолютно в контексті золотого правила, яке було виголошено потім лордом Пальмерстоуном, що у моєї держави немає вічних друзів, вічних ворогів, у моєї держави є тільки вічні інтереси. І якщо ми уважно можемо подивитися, то, власне, ми... Дивіться, в 1880-х роках, наскільки була уже серйозна загострена ситуація відносин між Австрією, Австро-Угорщиною і Росією, що, по суті, всі готувалися до відкритої війни. І чому, власне, і сталося оце українсько-польське порозуміння, яке ми називаємо «Нова ера» в 1890 році. Тому що уявити собі, що Росія наступає, а українці Галичини і Буковини реально налаштовані антипольські і антиавстрійські, це було, власне, все одно, що підставити самому собі велику порохову бочку і на ній сісти, зручно вмостившись. Тому зроблено було порозуміння, щоби в разі цієї війни уникнути якраз оцієї масової симпатії українців щодо Росії. Війни не сталося, як то кажуть, ложечки знайшлися, але присмак залишився, і всі розуміли, що, власне, війна рано чи пізно неминуча. Росія не приховувала, по суті, своїх намірів відновити, як вона тоді казала, історичну справедливість і знову об'єднати всі російські землі у одній державі, яке, власне, вона вважала своєю основною місією це об'єднання. Галичина і Буковина, Закарпаття апріорі вважалися російськими землями, і тільки було питання часу, коли вони повинні повернутися, що називається, у рідну гавань. Відчуваєте, та? Вічність оцих лозунгів, з якими працює Росія і російська пропаганда, і російський обиватель, зрештою. Тому, власне, суперництво було. Але була ще одна вкрай жахлива і дражлива ситуація в Австрії. Справа в тому, що чомусь наростали москвофільські настрої, в тому числі навіть при дворі імператора Франца Іосифа були ті, які симпатизували Росії. В чому тут суть? Вибачте, але суть реально, що називається, на поверхні. Адже в складі Австро-Угорщини була ціла потужна спільнота слов'янських народів, які реально підгодовувалися Росією в контексті російського панславізму, російського славянофільства, російської цієї великої місії об'єднання пригноблених слов'янських народів. Тобто, і воно працювало.
Навіть найближчі в оточенні Франца Йосифа вони з тривогою констатували, навіть біля самого Франца Йосифа є ті, які симпатизують Росії, кивали головою, що це погано, але, власне, Франц Йосиф не бачив цієї небезпеки з висоти свого імператорського трону. Він вважав, що він наскільки толерантно і наскільки зважено підходить до своєї політики щодо всіх народів, які замешкають його імперію, що не вважав, що це небезпека. Тобто, якось так сталося, що ця повзуча інвазія була на очах у всіх, а люди, які реально повинні були її зауважити і починати серйозну роботу по підготовці до організації оборони в прямому розумінні цього слова, вони не спрацювали. І ми це не можемо назвати феноменом. Це не феномен. Це реальна результативність добре відпрацьованої схеми ідеології та пропаганди Росії, яка вкладала в цю пропаганду дуже великі кошти. Ми ж розуміємо, як воно працює. Можна навіть більше вкладати у пропаганду, ніж в економіку. Тому що росіяни, як ми бачимо навіть тепер це, вони зрештою з легкістю можуть заковтнути ідею величі замість шматка доброго хліба чи доброї якоїсь смачної їжі. Воно їх насправді аж ніяк не дратує, навпаки. Цей шматок величі, який вони ковтнули, їх тримає значно більше навіть, ніж шматок білої пшеничної булки. Отже, знову ж таки, те, що світ сьогодні так легковажно поставився до російської агресії і продовжує так само ставитися до цього, намагаючись, ну, скажімо так, забавити от Путіна тарахтальцями та різними якимсь там обіцянками та цукерочками. Ні, так це не працює. Путіну, як би він не виглядав, довіряти не можна, тому що, що би вони не пропонували Путіну, він то все візьме і трансформує у ще одну атомну зброю проти тих же самих, хто йому це давав. Так працює насправді Росія. І це незалежно від того, чи це Росія часів Івана III Калити, Чи це Росія часів Івана IV Лютого, чи це Росія часів Петра І, Катерини II, всіх Олександрів, всіх Миколаїв, Сталін. Це не має значення. У них, окрім того, що вони себе називають православними, є своя релігія, яка називається російська велич. І цій релігії, насправді, вони поклоняються навіть більше, аніж православ'ю, тому що православ'я у них працює виключно лише інструментом. Інструментом, а не реальною релігією. Так, власне, функціонує ось ця Російська імперія уже, можна сказати, 1000 років. І так, вона рано чи пізно впаде, всі імперії падають. Але коли вона падає, будь-яка імперія, коли падає, вона тягне за собою дуже серйозні жертви. І не тільки своїх, а всіх, хто довкола.